Російськими військовими із ПВК Вагнера в Білорусі командує 47-річний уродженець України Сергій Чубко. Про це, як пише Бабель, йдеться у розслідуванні проєкту All Eyes on Wagner, який відстежує діяльність вагнерівців. 19 липня засновник ПВК Євгеній Пригожин під час перебування у таборі Вагнера під Осиповичами в Білорусі заявив, що старшим по напрямку Білорусі стає Сергій із позивним «Піонер». Проєкт All Eyes on Wagner з'ясував, що піонер – це Сергій Володимирович Чубко, 47-річний ветеран ПВК Вагнера. Він народився у Чернівцях, а на початку 90-х емігрував до Росії разом із батьками. До приходу до ПВК Вагнера чоловік служив у повітряно-десантних військах Росії із 1994 до 2002 року. Чубко з 2003 року був головою комісії у справах молоді в адміністрації Новоросійська. У 2005 році став заступником голови адміністрації округу. До ПВК Вагнера Чубко приєднався 26 січня 2017 року і вирушив до Сирії. У 2020-му він повернувся до Росії та працював у логістичних та охоронних компаніях. У 2021 році повернувся до Сирії. У липні 2021 року Чубко відправився до Центральноафриканської Республіки як керівник операцій.